Вітаю вас! Мене звати Елайла. Зараз ви маєте можливість задати питання вищим силам по тій ситуації, яка хвилює вас, і отримати чітку відповідь, чітку підказку по вашому запитанню. Загадуйте, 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 загадуйте свою ситуацію, а я для вас зараз витягну підказку. Як мене тут поведе, є можливість загадати. І так, що скажуть вам вищі сили? Ну, кажуть, запитай у янголів. Ну, по-перше, дивіться, я вже робила на основному каналі послання янголів. Там є, по-моєму, навіть на варіанти. Тут ось так, дайте нам уточнення. Тобто вам янголи скажуть. І дивіться, як ще цікаво, якщо ви медитуєте, якщо ви практикуєте медитації, тут кажуть, що вам відповідь прийде в медитації від вашого янгола-охоронця або від тієї структури, якій ви довіряєте. Тобто це може бути ваш дух-помічник, може бути ваше вище божественне я. У мене на каналі є послання і від ангелів-охоронця, і від духа-помічника, і від вищого я. Якщо ви не можете, не вмієте медитувати, перейдіть на основну сторінку і виберіть, тому що, можливо, там є відповідь на ваше питання. Ось так. Тобто вищі сили кажуть, да, твоя відповідь вже є в просторі, просто знайди її. Дякую вам, підписуйтесь на канал.